Більше сотні цих новобранців сьогодні вирушать до війська. Після медичної перевірки хлопці відправляються на співбесіду. Ці юнаки підуть служити моряками.
Чесно кажучи, я не вибирав, куди я хочу. Просто коли мені принесли повістку, пробував е, втікти через річку, я пробував переплисти, ну і в принципі з іншого боку на мене вже чекали. І коли мене зловили, то сказали: моряком будеш.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Напевно, зараз найобговорюваніша тема – це мобілізація чоловіків. Ви знаєте, що за кордоном обмежили в правах чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, не видають їм закордонні паспорти, вони не можуть продовжити їх, не можуть отримати, наприклад, українські документи, будь-які консульські дії зараз для них закриті. Всі послуги консульські вони можуть отримати лише на території України. Але ж якщо вони потраплять на територію України, то вони автоматично стануть невиїзними. Всі це розуміють дуже добре. З юридичної точки зору це незаконно, з моральної точки зору це, звісно ж, виправдано, адже чим краще ті чоловіки, які по закордонах, від тих, які лишились в Україні. Ну нічим, з моральної точки це виправдано. Менше з тим, я зараз не хотів би в цьому коперсатися, а лише зачепити один такий момент. Адже чому така мобілізація в нас непопулярна? Бо більшість з нас вважає, що якщо людина потрапляє на фронт, вона автоматично труп, покійник, все, небіжчик. І в цьому проблема нашої пропаганди. Подивіться, москвинська пропаганда, вона перегинає палицю, так би мовити, в них там проважають під гармошку, під лезгінку, десь там під яблучко. І все це подається на такому блюді, що ось, мовляв, під, ти підзаробиш грошеня, ти вирішиш кредити, тобі скостять там срок.
Во-первых, это очень здорово а, служить по контракту. Ну и во-вторых, вы можете спокойно убивать людей, при том при этом, то, что вы воюете за, за свою Россию, как бы. Вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим, вот, как их там называют, нацисты. И также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать. Это очень хорошо, это даже придает как-то усилия, как-то, не знаю, гордость тебе, что ли. А тебе еще плюс за это платят деньги, двести четыре тысячи. Ради такого получать еще деньги, убивая людей, как бы, вроде это неплохо, как бы.
Людина геть не думає, що вона, власне, відправляється на смерть. Їй про це не говорять. Нема цієї повістки, ніде її не озвучують, ніде її не показують. Це все називається дискредитація армії. Якщо будь-хто там зауважить, що але ж війна – це дуже ризикова річ, <laughs> там можна і померти, то це буде вважатися дискредитацією армії. Їхні втрати дуже сильно применшують, тощо, тощо, тощо. То в нас перегинають палицю у інший бік. Я геть не розумію, навіщо роблять всі ці наші СМІ Бо вони підспудно видають службу у армії, ну, наче, як ви знаєте, питання часу, коли ти там помреш, питання часу. Це лише питання часу. От в мізках людей, в мізках чоловіків і в мізках жінок, матерів, дружин, тощо, тощо, через наші засоби масової інформації, звісно ж, не напряму, а так, знаєте, дотично, проведений знак дорівнює між тим, що ти потрапив в армію, і тим, що ти труп. Ось людям так промили мізки, що вони вважають, що якщо ти потрапив в армію, то це лише питання часу, <laughs> коли ти віддаш Богу душу. А це неправда. І, звісно, що це дуже така статистика, ви знаєте, сумна, і не хотілося б про неї говорити, але наша держава, я вважаю, якщо нас закликає віддати за Україну найцінніше, що в нас є, наше життя, або принаймні закликає нас ризикувати цими життями, ризикувати вповну, вона мала б з нами бути дещо відвертішою. А ми цієї відвертості не бачимо, тому люди домальовують собі найгірше, москвини домальовують собі найкраще, але, ви знаєте, це з ними теж зіграло дуже злий жарт. От я довго не розумів, чому стільки багато самострілів. В наших військах, можливо, теж такі випадки трапляються, але, ну, ви розумієте, кожен з цих випадків москвини за дорогу душу моментально б розпіарили. Але ж ми цього не бачимо, ми цього не бачимо. Тоді як ми знімаємо це, це лише що потрапляє на камери дронів. Ви розумієте, скільки такого, що не потрапляє щодня по декілька випадків. Ми бачимо, як москвини вкорочують собі там віку, засовують собі цівку в рота, вистрілюють собі, значить, кидають собі гранату під бронік, дехто запхав собі у рота гранату, і вона там розірвалася. Я це все бачив в цих всіх телеграм-каналах, де можна публікувати те, що Ютуб забанить. Так ось, чому настільки масове це явище? І дехто, ви знаєте, навіть не бореться за життя, тобто вони здаються, вони не хочуть жити. І я не кажу про тих, які там смертельно поранені, і ось вони там пускають собі кулю в скроню, щоб просто не мучитись. Ні, ні, там дуже багато випадків, у людини дві руки, дві ноги, а вона все безвихідь. От саме тому, що її настрополили, що це все під гармошку, під баян, ай під лезгінку, ай під яблучко, де куди котіся. А воно приїжджає, а в нього щелепа відвисає, а воно бачить, що воно просто шмат м'яса, його женуть на штурм, він нікому не потрібний, його життя дорівнює нулю, воно абсолютно не цінне нікому, ні командуванню, мало чим їх забезпечують, і ну просто людина від цього їде дахом і Е, ну, це риторичне питання, чи взагалі це людина, але менше з тим, їде дахом і вкорочує собі віку. Це так звані самостріли. Але наша пропаганда, вона викривлює реальність в іншому. Вона е, не такі страшні речі, настільки згущує фарби, що в мізках людей, пересічних нас, цивільних, це починає дорівнювати наче смерті. Ось потрапляння в армію – це все автоматична смерть. Мої три племінники, де тут дерево, воюють. Один з них із, здається, чи сімнадцятого року. Ну, щось довгенько він був прикордонник, воюють три. І всі три живі й здорові, і не поранені. Таких випадків теж дуже багато. Навіть в Другу світову війну у цій страшній м'ясорубці скільки людей повернулось з фронту і були живими, отримали поранення і так далі. А це була така м'ясорубка, що порівняно з ни-, з нею наша сучасна війна, ну це якась лагідна прогулянка. Я не применшую подвиг, я не применшую нічого, я просто кажу в порівнянні. Бо те, як брали Київ, вибачте, чотириста тисяч людей поклали, брали Київ, цих чорнопіджачників. Те, як брали ці Зієлові висоти, двісті п'ятдесят чи триста тисяч там поклали. Це абсолютно безглузді ці операції, як це взагалі робилося. Ну то м, сучасна війна все ж таки, це дещо інше, як казав той Голохвастов. Ви що-то одно, а ми що-то зовсім другое. Так ось, ну це дійсно дещо інше. При всій повазі до подвига, до небезпеки, яка чатує на всіх наших вояків, все це зрозуміло. Я просто кажу за порівняння, тому, друзі, спокійніше сприймайте ці слова. Так ось, яку відвертість ми б, чоловіки, ми, українці, хотіли би почути від держави? Проста статистика.